Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні у нас буде летсплей. Я буду грати в Minecraft, створювати новий світ. Так. Я дивилась достатньо мало летсплеїв, тому, в принципі, погано знаю, як їх робити. Але приблизно собі уявляю. Я в Minecraft граю давно, вмію в ньому хоч щось. Наступний летсплей, думаю, якщо я буду все-таки знімати ще якісь летсплеї, то вже будуть на Roblox. Вот. Я створюю новий світ. Виживання нормально. Назва світу. Let's play. Якось так. Так. Я хочу такий великий будинок. Я переважно граю з сестрою троюрідною. Ми з нею робимо величезний будинок, і вона мені в цьому дуже допомагає. Тут я поки що поганенько вмію все це робити. Так. Я не знаю, чи взагалі щось знімається. Мене не буде <laughs> видно на цьому летсплеї, тому що я ще не настільки майстер фотошопу, щоб знімати цей. О, я можу будувати дім на дереві. Це буде круто, да. Тільки головне в цьому лісі не загубитись. Знайти деревню, там переночувати, а потім почати строїти свій світ. Ладно, можна ще будувати дім під водою, але під водою я не хочу. Тому буду створювати десь тут. Ну, вже поряд. Чик-чик. Чик-чик. Мені головне знайти вівцю. І все, просто знайти вівцю. <laughs> Тому що без вівці у мене не буде ліжка, а без ліжка я не зможу спати. А якщо я не буду спати, то мене з'їдять монстри. А якщо мене з'їдять монстри, мені буде погано і больно. Больно до дупи. Так. Я, до речі, фотошопом більш-менш навчилася користуватись. І, можливо, буду частіше. Одним словом, якщо вам подобаються мої летсплеї, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ось, щоб я знала і знімала цих летсплеїв набагато більше. До речі, не звертайте уваги, що там була вівця, я її не вбила. Треба було би знайти ще декілька коричневих, а коричневих мало, і вони тут рідко зустрічаються, тому Паркур прямо зараз був. Вже його не буде більше, тому що цей паркур — це рідкість. Ладно, буду строїтись тут. Так. Спочатку я перероблю на це от. І почну будувати основу. Це має бути такий невеличкий двохповерховий будиночок. Це так смішно звучить: невеличкий двохповерховий будиночок. Смішно. Так. До речі, я не знаю, якщо з овець може падати три шерсті. Ладно, я її вб'ю. Вибачте, зараз слабонервно не дивитись. Я вівць люблю, ніколи не буду обіжати. Хіба що пострижу на лисо. Але це не обіда, це стрижка. Стрижка просто. Я так-то в реалі люблю дуже тваринок. <clears throat> І вбити їх можу тільки в Minecraft. І то з трудом, потім прошу вибачення оцих всіх тварин про себе пізніше, давно. Ну да ладно. Так. Бо, блін, летсплей вже йде пару хвилин, а я просто болтаю і оце от все збираю. У мене пам'яті, як я і казала, на телефоні немає майже. Я не знаю, чому я кожного разу видаляю ігри, але цей все рівно не виходить. А якщо виходить, то виходить погано. Так. Тому, але відео на фотоапарат я теж не можу знімати, на жаль, тому що ну, причина така, що я. Боже, як у мене заплітається язик. Я не можу знімати відео на фотоапарат, тому що я попробувала. Воно все з фотоапарату зберігається на комп тільки на Google Диск. Розумієте? Ось, і на Google Диску все воно є. Але з Google Диска я не знаю, як перемістити в галерею, щоб потім зробити монтаж. Я зняла два відео, достатньо вони вийшли круті. Я показувала декори, всяке таке, але, на жаль, вони залишились на Google Диску і не могла я їх перекачати в галерею, тому залишились там. І я думаю, що ви тих відео побачите, ну, бо вони були зняті на професійний фотоапарат. Ось, і думаю, що ви побачите такі відео, похожі на це.
На ті два відео, які я зняла, ви побачите тільки пародію, яка буде знята, вот, знята на телефон з монтажем невеличким, але яким не яким монтажем все-таки. Ладно, зараз я буду копати. Що? Я буду збирати дерево і зроблю ускорення. Можливо, якщо я зумію. Ну, якщо не зумію, то з вами поболтаю про тупі теми. Якщо все-таки зумію, то вам ці тупі теми не доведеться слухати. Я, до речі, недавно вам в якомусь із відео сказала, о, вівця, сказала, що відео знімаю для себе. Це правда, я знімаю відео для себе, але останнім часом мені стало настільки це легко робити, монтажувати це все, що я вирішила, що тепер буду знімати відео для того, щоб стати популярною, ну і, звісно ж, тому що мені це подобається. Ось, тому тепер ви будете бачити відео справді часто. О, срібло! Блін, я не маю кірки. Ну ладно, пізніше його зберу. Так от, я знімаю відео для себе, але так само знімаю відео для того, щоб стати популярною. Я не знаю, коли це станеться. Я просто хочу, щоб я виходила на вулиці, там, або грала з подругами в футбол, баскетбол і що там ще можна грати. Але до мене просто підходили на вулиці і казали: "О, привіт, слухай, можна з тобою сфоткатись? Ти ж ця, ти ж тая. Боже, як я тебе люблю дивитись", всяке таке. Ось, тому я, якби мені не було цікаво знімати це все, я би знімала чисто для себе і ні для кого більше. Я, по-перше, цих би відео не було на Ютубі, а по-друге, <laughs> я поки говорила, я забула, що хотіла сказати, тому ви не почуєте, що я би. А, я би не монтажувала відео. Вибачте, це відео буде трохи довгим, можливо, воно закінчиться на якійсь невідомій ноті. Я не встигну з вами попрощатись, тому що може неочікувано закінчитись пам'ять просто, і я не встигну ні попрощатись, ні сказати що-небудь, просто це відео у мене збережеться, а інакше летсплей починати все спочатку я не хочу, тому в будь-якому випадку я попробую щось зробити так, щоб воно не було так, як отак. Що?
Вибачте за те, що вам прийшлося це слухати. Я не хотіла. Точніше, я хотіла. Але не хотіла. Ну. Як. Ви знаєте, у мене з дитинства була мрія. От я дивилася деколи Я дивилась інколи блогерів і розуміла, що теж хочу стати блогером. Але розуміла, що так само розуміла, що це буде дуже важко, так як блогером стати в прямому сенсі важко. От стати популярним і таке всяке. Ось. Ну, але в той же ж момент дуже надіюсь на те, що все-таки колись, колись, колись стану популярною, мене будуть впізнавати на вулицях і казати: "О, дивіться, це ж Тая, Боже, можна з тобою сфоткатись, Тая, Боже, як я тебе хотіла коли-небудь побачити". Чесно, це дуже приємно таке слухати. І слухати, що тебе люблять. Дивитися, що у тебе класні, якісні відео, всяке таке. От реально приємно. Ой, все, вже ніч. Ми побалакали. Тепер можна йти додому спати. Ой, чого в мене нема ліжку, я не буду спати. Ой, вибач, коровко, мені треба їжа. Я голодна. Егоїстка заради їжі вбиває бідну коровку. Бідні дві коровки. Ну, що я зроблю? Такова игра. На, на. Тепер я маю шкуру і 4 куска м'яса. І дім з дверима, недостроєний, далеко недостроєний. Зато хоч щось. Я ще за ніч щось зроблю. Ну, щось типу, то я точно зроблю, але що саме, я не знаю, тут ще поки що. Так. Я не знаю просто, що мені вночі робити, тому що я боюсь виходити до монстрів. Але в той же час треба щось робити, якось виходити, якось спасатись. А зараз ви будете наблюдати, як я скопую землю, тому що я не люблю, коли у мене підлога така сяка.
Погано, одним словом. До речі, всі, хто мене дивляться, і всі, хто одним словом, послухайте, будь ласка, мене. Дуже є багато людей, такі, от, наприклад, я ходжу на англійську, і перед заняттям я дуже люблю пограти в Minecraft. Якщо прийшла раніше, там, я починаю грати в якісь ігри. І переважно ці ігри складають, ну, щось типу Minecraft, да. Вот. І одного разу я грала в Minecraft, свій світ, де я виживала. І вже грала в цей світ достатньо давно. Там вже було дуже багато всяких різних накоплень. Були повні сундуки, повні їди, повні всяких прибамбасів. І побачив то, що я граю, хлопець. Один хлопець з моєї групи побачив, що я граю, і, типу, почав казати, що типу, ой, Тая, для чого ти в креативі це все робиш, потім заходиш на виживання, це ж так тупо, всяке таке. Це не тупо, по-перше. Ні, це тупо робити, але деколи реально, от просто звідки він взяв, що я це роблю, типу, спеціально, що я спеціально заходжу в Minecraft, в творчий, а потім в виживання. Я справді, якщо кажу, що я заходжу в цей, що я це все робила в виживанні, це правда. Я ніколи, ну, тобто як ніколи, я не брешу. А він такий каже: ну ясно, покажи мені досягнення. А я, типу, одним словом, була така історія, що я сижу на англійській, мені хлопчик каже: о, дивися, у неї повні стаки, ще й такий крутий дім, значить, по-любому в творчому це все зробила. А я така кажу: ні, не в творчому, що ти взяв? Він такий: окей, покажи досягнення. А я перед тим, як почати цей творчий робити, ну, тобто я перед тим, як будувати свій будинок, я включила творчий, тому що моя сестра будувала разом зі мною, вона не могла знайти мій будинок. І я вирішила включити творчий, щоб вона долетіла. І там було написано, що якщо ти, типу, в перший раз включаєш творчий, то вже не можеш мати досягнень. От. А я включила тоді творчий, і мені було написано: в цьому світі неможливо мати досягнення. І я, типу, така, блін, точно ж. А він такий: ну-ну, я що казав. Вот. Я, типу, дуже не хотіла, щоб хтось думав, що я їм брешу. Ну, це, коротше, було дуже-дуже-дуже і ще мільярди разів дуже неприємно. Тому ті, хто думають, що їм брешуть, не думайте так, тому що вам можуть не брехати, а ви просто цього не знаєте.
Це, тобто, не завжди правда. Якщо ви так собі думаєте, перепитайте. Чому тоді у тебе, типу, включений творчий? Чому у тебе не може бути досягнень? Це в будь-якому простому світі може бути. А у тебе не може? Перепитайтеся краще, як кажуть, 10 100 раз відмір, один раз відріж. Хоча це тупа приказка, я її не люблю. Боже, пройшло 16, майже 17 хвилин відео, а я просто щось ходжу, щось роблю. І кружуся. Твою мать, у мене двері весь цей час були відкриті. Вибачте за слово, звісно. Но вони весь цей час були відкриті. А! Стрьомно, стрьомно мені. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. Пам. Пам. Все. Мене ніхто не знайде, ніхто в житті ніколи мене не знайде. Де, де, де. Я, до речі, інколи буду співати, бо у мене такий порив. А, твою матінку. Вибачте мене за інколи вживання слова "твою мать". Ну, я просто по-інакшому не можу. Я вже дуже привикла до того, що постійно кажу "твою мать". І це погано, але я з цим нічого не можу зробити, тому вибачте. Стоп, що? А, тю ти. <laughs> Блін, а я вже подумала. Ах ти шустрий жук. Ой. Ладно, от зараз настане ранок. Ви всі здохнете, а потім мені ще скажете щось. А! А!
Іди до дупи. Дурний. Ладно, я зроблю кришу, бо мені щось якось страшно. Ладно, я не буду робити кришу, тому що мені щось якось страшно. От зараз здохну, а потім буду вам жалітись. Все. Тепер головне тільки знайти дорогу додому. Тому що я не пам'ятаю, в який я бік пішла. І оце от реальна проблема. Тому що я можу включити творчий, типу, і долетіти. Але не хочу так робити, я не жулік. Ай, ай, ай! Я зависла. Деколи таке буває в цьому дурному Minecraft. А коли просто ти не можеш бігти, типу, бо ти просто замираєш і все, і ти натискай кнопку, не натискай, ти не зможеш бігти. А я таке, та о, як не люблю. Фу, вже слава Богу, день наступає, ви витерпіли всі мої, оцей мій довгий летсплей. Я думаю, що я ще щось побудую, тому що це буде тупо, що я 16 хвилин просто про щось говорила і ніч витерплювала. Ніч можна витерплювати цілий день. А, та бляха, що я не можу бігти? Вибачте мене, що це відео таке настільки просто довге, напевно, мучительне. Тому що ви бачите всю мою біль і терпите її на своїй шкурі. Чесно, мій канал дуже мало зараз хто дивиться. І це погано дуже, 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 мільярди разів дуже погано. Це що вони, блін, за мною йдуть? Я не хочу, щоб ви за мною йшли. Не йдіть, прилипали, дурнуваті. Так, головне ще зараз знайти то місце. До речі, у мене 1%, бачите? Головне зараз, кажу ще раз, знайти це місце. О, дві вівці! Три вівці! Ніхрена собі, вибачте знову за слово. Та я собі тут зроблю пару ліжок, слухайте. Не дивитись, не дивитись. Оп, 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 оп. А. Ще зараз головне дім знайти, тому що без дому треба буде все починати спочатку знову, а у мене там багатенько чого. Чек. Чек, чек.
Пук. Пук. Ап. Так, ладно. У мене вже спина болить сидіти, ви не бачите, на чому я сижу просто. О, тут є лама і корова, але я їх зараз не вбиватиму, тому що мені пора додому. Так, а куди мені йти, я вибачаюсь? Пик, пик. Пик, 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 пик. Ненавиджу це. А! Бісить. Та що це таке? Кінець то. Лакалют. А, я думаю, що чого я не можу бігти. Блін, ну слухайте, я заблудилась. От реально заблудилась. Що мені тепер робити, га? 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 Я, напевно, зразу не туди пішла. Ладно, давайте вб'ємося. Не повторяйте в житті, будь ласка. Мені треба хтось. А! Ну да, нехай він мене б'є. Ой, блін, там же ж були мої міхи. А, як це невдало. Невчасно, точніше. Блін, там були міхи, я могла зробити собі ліжко. Ну, чого мені так не везе? Ех, я думаю, що буде ще друга, третя частина летсплею, тому що мені подобається знову ж таки знімати це. О, там подох цей, мені залишились стріли і кістка. Круто.
Придурак. А! Ну ти нарвався. Я зараз заберу твою форму і будеш мені тут плакати на колінах, просити, щоб я тобі її віддала. Тому що її можна зробити тільки в креативі. І знову ж таки всі будуть думати, що я її накреативила. О! Круто! У мене щось таке залишилось. Воно некрасиво виглядає, але що я зроблю? Краще який не який захист, аніж ніякого ніякого захисту. А. Подумала, що я всередині закриюсь. Хм. А! А!